Сьогодні я на батьківщині вина та хінкалі. Буду гостем на святі збирання винограду Ртвелі, приготую хінкалі та хачапурі, проїдусь по одній з найгарніших доріг світу. Вітаю вас, Сакартвело! Багато хто не чув про таку країну, як Сакартвело, бо в Радянському Союзі її називали Грузією, а картвельців – грузинами. В цій країні мені сподобався патріотизм. Картвельці пишаються своєю історією, культурою, мовою і з гордістю розповідають про це. Патріотизм цього народу закохує туристів в їх країну. Столиця Сакартвело – Тбілісі. Я хочу назвати його зеленим містом, тому що тут багато парків, дерев, площі прикрашені рослинністю, а саме місто оточене пагорбами, що також додає природного ландшафту.
Одне з визначних місць Тбілісі – це ось цей міст. І зараз піду до нього і покажу вам.
Однією з найсучасніших споруд Тбілісі є міст миру, який є символом зв'язку між минулим та майбутнім міста. Він з'єднує історичну частину Тбілісі з новими районами.
Зараз іду вам буду показувати, як цей міст виглядає зсередини. З цього мосту відкриваються ось такі гарні види на цю сторону і на ту сторону. Не знаю, чи мене видно. Я вирішила прогулятись по місту і йшла, йшла собі, щось там знімала, підходить грузин, охоронець, і говорить: ходімо пити каву. Кажу, грошей в мене немає, з мене брати що немає. <laughs> Так що кава, якщо кава з вас, то ходімо пити. То пригостив мене кавою, показав, як всередині виглядає ось ця будівля. Боже, буду заходити в це приміщення. Його будував Саакашвілі, але... Ого, не, я боюсь, не, я не пойду. <laughs> Я здесь постою. Ой, не, не.
Сюда иди.
Сейчас, подождите. Страшно здесь. Ну так...
Вот, вот здесь будет фонтан.
Ага.
Скрипачи, эти музыкальные.
Угу.
А там люди будут сидеть. Наверху будет два пантер,
Так что это, что это будет? Я не пойму.
театр.
Те... А, театр.
Ще одним символом міста є балкони. Часто вони прикрашають традиційні грузинські будинки. Балкони зроблені з дерева з різьбленими візерунками. Вони виконують не лише декоративну функцію, а й є зоною відпочинку, де можна спостерігати за життям міста або поспілкуватися з сусідами. Для любителів релаксу обов'язково потрібно відвідати сірчані лазні, які за легендою стали причиною заснування Тбілісі. Вони побудовані на природних теплих сірчаних джерелах і допомагають при захворюваннях шкіри, суглобів та нервової системи. Щоб побачити місто з висоти, можна піднятися по канатній дорозі до монументу Мати Грузія або поїхати в парк Мтацмінда, щоб зробити коло на оглядовому колесі. В обох варіантах на вас чекають неймовірні види на місто. А якщо хочете побачити з висоти і водосховище, яке зветься Тбіліське море, то треба піднятися до монументу Хроніки Грузії. До речі, якщо будете сюди їхати, то візьміть їжу для собак, які тут живуть. Як любитель тварин не можу не сказати, що в картвельців дуже хороше ставлення до безхатніх котів та собак. Їх тут дуже багато, особливо великих кавказьких вівчарок, які вільно гуляють поміж людей. Тварин тут підкормлюють і неодноразово дякували мені, коли бачили, як я даю їжу собакам чи котам. Недарма говорять, що нація, яка не любить тварин, не має душі. В Сакартвело відчувається душа. Ще одна душа картвельців – це вино та їжа. Про вино поговоримо пізніше, а зараз буду куштувати хінкалі та хачапурі. Хінкалі – це мішечок з рубленого м'яса яловичини та свинини з бульйоном всередині. Є і інші начинки, наприклад, гриби, сир або картопля. Це не та їжа, яку можна запивати вином, до них більше підходить пиво. Так виглядає аджарське хачапурі. Спочатку перемішують яйце з сиром, а потім уже можна їсти. Мені захотілося не лише скуштувати хінкалі, а й спробувати їх приготувати самій.
Хинкали, на хинкали в Грузии еще грузины добавляют на говядину, свинину тоже. И еще мы, и у нас есть хинкали с сыром. Мы православные люди, не кушаем ни сыр, ни а, мясо в посте и сделаем с картошкой и с грибами.
Но эта складка не должен быть все вместе. Вот.
А сколько в хинкалях должно быть складочек?
А, говорят, что девятнадцать, но у меня не получается. Женя, вино, если можно.
А, девочки, кто из вас пьет хинкали? Все.
Всі.
Добавляем один ложку фарш и до, до конца довезем. Потом все собираем вместе. Хорошо нажмем. Так держим и это снимаем.
Ух ты!
О.
Еще снимаем эту, да, верхнюю?
Да.
Получается? Ага.
Дома это не выбрасываем.
А чё?
Это обратно, обратно будем это перемешивать.
Тесто дальше. Ага. А?
Все, ось такі хінкальки виходять, а тепер їх варити.
Сейчас мы уже снежка снимем.
Когда бросаем, обязательно мешаем и так бросаем. Обязательно мешаем. И варится семь минут.
Семь минут.
Семь.
Приготувала нашим дівчаткам ось скільки хінкалі. Сама все зробила, замісила тісто, приготувала. Зраночку встала сама перша.
Як стелиш? Ох, як можна.
Як красиво, ні?
А?
Ось такі хінкальки в мене вийшли. Я готувала собі з сиром, дівчата готували собі з м'ясом.
Ну, то я вже цей.
І зараз будемо їсти.
Ну, все, жиру, блядь.
Взагалі говорять, що їх правильно їсти ось так. Ось, а не так.
Та в тебе соку немає.
Отак перевертать, надкушувати і випивати сок. Ну, у мене з сиром, тому соку мало, але якщо їсти з м'ясом, то там дуже багато сока.
У мене фарш. У мене в пельмені, два пельмені у мене так виходить.
Випиваєте його і їсте.
Соку там вообще.
І головне, оцей хвостик не з'їдають, його ось так залишають, усе, його не їдять.
Мука, сто пятнадцать граммов вода, соль, сахар, дрожжи и немножко растительное масло. Много сыр даем внутри.
Угу.
Это оно закрываться будет, да, сейчас?
Да, як лепешка буде.
Да, да. Как хинкали делаешь, так за...
Це така як лепешка буде. І зверху мажеться яйцем і посипається
Собрать, да?
Немножко сделайте круги, но не такое, чтоб
сиром. Да, така.
Не часто, да, типу
нахлеб. Да?
Ага.
складки було.
Бачите, яка продвинута, я все знаю.
Закрываем тесто на вот так. Вот внутри, вот, вот так делаем.
Ага.
Сейчас раскатаем.
Угу.
Так, да?
Вот в середине делаем дырку.
Здесь? А какую?
Да, только один, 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 вот так. И все. Поставим сейчас двести двадцать — двести тридцать градусов в духовке.
Угу.
двести двадцать — двести тридцать. До десяти минут.
Угу.
До десяти минут.
Порушуючи правила, хочу завершити знайомство з Тбілісі келихом білого вина та посмакувати хінкалі і хачапурі, які я щойно приготувала. Сьогодні поїду досліджувати виноробний регіон Кахетію. Подивлюсь на Алазанську долину, погуляю біля ЗАГСу, який працює вдень і вночі, можливо, знайду собі там грузина. Буду збирати і давити виноград і закінчу цей день сакартвельським застіллям. Сакартвело відоме як одна з найстаріших виноробних країн світу. Понад вісім тисяч років тут виготовляють вино і мають похмілля. Основним виробним регіоном Сакартвело є Кахетія. Це серце сакартвельської винної культури, де зосереджена більшість виноградників та винних заводів. Однією з найважливіших традицій регіону є використання квеврі – глиняних посудин, у яких вино ферментується та зберігається під землею.
Вина з Кахетії відрізняються багатим ароматом, глибиною смаку і своєрідним стилем, що робить їх популярними не лише в Грузії, але й в усьому світі. Для того, щоб скуштувати різні види вина, я їду на завод, де його зберігають та розливають.
Три палеца.
Ага, окей.
Ну,
І полоскать?
Да, потом глоток, потом нужно полоскать, чтобы все столько вставали, вот потом глотаем и выдыхаем через нос.
Як дегустувати вино? Мені тільки що показали, потрібно тримати його ось так на трьох пальцях. Зробити ось так, щоб воно набралось кисню. Вдихаємо. Ковтнули, видихнули через ніс.
Цвет, цвет, видите?
Да.
Вот какая разница цвет.
И что это означает?
Ну, настоящий цвет вина так появляется. Вот здесь темное, вот видите, невозможно сказать.
А, да, да.
Здесь рубиновый, гранатовый, такой очень малиновый, такой очень интересный.
Вот это настоящий цвет, да?
Да, вот э, интересный цвет у него. Да.
Чхавери. Это очень-очень редкий сорт виноград, поэтому чхавери не экспортируется. Чхавери растет в Западной Грузии, в Гурии. И самое интересное есть, что из красного винограда мы делаем белое вино, потому что фермент находится только в кости, но внутри мякоть белая. Иногда мы снимаем кожура, когда мы прессовали без кожуры, вино получается белый, а с кости получается розовый. И поэтому у нас есть белое чхавери, и у нас тоже есть розовый чхавери. Сейчас для пробы у нас есть белое и сухое чхавери. Это вино приятно пить с белым мясом, сыром и с рыбой. И у нее есть аромат яблока, зеленые яблока. Чхавери – это шикарный материал для игристого вино, и иногда из чхавери мы готовим игристое вино шампанского.
До речі, в Сакартвело традиційно не виготовляють біле вино в звичайному нашому розумінні. Сакартвельське вино, виготовлене з білих сортів винограду, має янтарний або помаранчевий колір. Якщо ж сакартвельське вино біле, це означає, що воно виготовлене за європейськими технологіями.
Ну все, вино ми скуштували, продегустували. Зараз їдемо куштувати чурчхелу і далі на нас чекає ртвелі. Ртвелі – це свято збору винограду. Спочатку збираємо виноград, потім робимо з нього вино і далі на нас чекає застілля. Пішли дивитися.
В Грузії п'ятсот двадцять п'ять сортів винограду. З нього роблять не лише алкогольні напої, а й солодощі. Традиційні сакартвельські солодощі – це чурчхела. Спочатку з винограду готують загущений сік, званий татарі, до якого додають борошно для отримання густої консистенції. Горіхи нанизують на нитку, після чого їх занурюють у виноградну масу кілька разів, поки не утвориться товстий шар. Після цього чурчхелу сушать на повітрі, що надає їй особливого смаку та текстури.
По дорозі до виноградників зустрічаємо ще одну традиційну сакартвельську цікавинку – мама-хліб. Це традиційний сакартвельський хліб, який випікається в спеціальній печі, званій тоне. Готується він з пшеничного борошна, води, солі та дріжджів. Процес приготування хліба в тоне унікальний. Тісто розкочується і прикріплюється до внутрішніх стінок печі, що надає хлібу характерної форми – плоскої і трохи видовженої. Особливістю мама хліба є його хрустка скоринка і м'яка, трохи жувальна текстура. Мама хліб чудово поєднується з багатьма традиційними стравами і є обов'язковим елементом сакартвельського застілля. Наїлась чурчхели та хліба і їду виходити заміж. Зараз я направляюся в Сігнагі, або, як його ще називають, містом кохання. Це місто миле і атмосферне, але для мене воно цікаве тим, що тут є цілодобовий ЗАГС, де можна одружитися в будь-який час доби, без попереднього запису. Особливістю цього ЗАГСу є те, що тут можна розписатися практично одразу після подання заяви. Окрім ЗАГСу, тут також є що подивитись, звідси відкривається гарний вид на Алазанську долину. Ви можете випити келих вина в одному з ресторанів з видом на долину. В мене на це часу не було, бо маю їхати на виноградники, аби позбирати виноград та відсвяткувати ртвелі.
Зараз я на виноградниках і буду збирати виноград. Взагалі в Грузії є свято ртвелі, де збирають виноград, роблять з нього вино. Далі я вам покажу, як це робиться. І потім чекає застілля. Ну, давайте будемо збирати ось цю корзинку винограда.
Бутылку вина будет чуть позже.
Ртвелі має глибоке культурне значення для картвельців, оскільки виноробство є невід'ємною частиною їхньої національної ідентичності. В Грузії навіть існує приказка «вино – це грузинська кров». Тому участь у ртвелі – це не тільки сільськогосподарська робота, але й спосіб підтримувати зв'язок з традиціями, предками та природою.
Тебе нема, підманула, підвела.
Это видео или вы фото хотите?
Фото, фото.
Фото хотим.
Да. Ну що ж, назбирали виноград, а зараз ідемо зробити з нього вино.
Сейчас будем делать вино с этого винограда?
Угу.
Да?
Да, да. Сейчас мы давим виноград. И через три недели будет уже вино.
Через три?
Через три недели.
А, нужно назад ехать в Грузию. Пить.
Обязательно. Можно остаться здесь.
А.
Після збору виноград привозять до виноробні або домівок, де починається процес виготовлення вина.
Винный погреб. Это место как ванна, вот видите, это давильня у нас. Когда собираем виноград, насыпаем там и ногами давим. Уже начинается разница между Европой и Грузией. Если это вот Европа, сок отделяем от жмыха. И в цистерне пройдет только виноградный сок. А если это Грузия, вот видите, у него такое отверстие есть. С помощью такого отверстия вино со жмыхом мы отправляем в квеври. А квеври начинается процесс брожения. У этого квеври такая форма, вот как вот здесь у меня в руках. Чуть больше, конечно. Вот и процесс брожения делится на две части. Это активная ферментация, это пассивная ферментация. Активная продолжается где-то двадцать один день. Как мы можем увидеть, что это активная? Виноградный жмых поднимается вверх, а сок спускается вниз. Поэтому у нас есть специальная такая палка, и давим этого виноградного жмыха и отпускаем вниз. Нужно, нужно смешать. Чем чаще, тем лучше. После двадцати одного дня уже видим наоборот. Виноградный жмых сам себе спускается вниз, а сейчас сок поднимается вверх. Значит, начинается пассивная ферментация. Вот и тогда мы ждем шесть месяцев. После шести месяцев открываем квеври, вино переливаем на другом кувшине, а из жмыха готовим что?
Чачу.
Да, из жмыха получится
С опозданием, ну сказали.
Это вот квеври, эта форма очень важна на самом деле. Почему, знаете, между если сейчас представляете, что после шести месяцев квеври прозрачный. И вы что увидите, что несколько слоев там будет. Самый низкий часть это будет косточки винограда. Следующий слой там будет, помните, гроздные ветки вот есть, эти вот ветки. Потом будет кожура, потом будет винный осадок. Нижнее вино, верхнее вино, вот, и нижнее вино, среднее вино и верхнее вино. Это все сам себе вот квеври делает. Почему так? Потому что а, динамика во время брожения такая у него, где flow, flow, то есть это как сердце. И сейчас это важно. Почему? Потому что между косточкой и вина перегородка получается. Это узкий часть, поэтому перегородка высокая. Если это было бы шире, тогда меньше было бы по размеру, да? И тогда вино коснется с косточкой винограда. И получается, что после этого, конечно, вино горчит.
Угу.
Вот поэтому мы делаем так.
Работаем на камеру. Оба! Оба! Оба!
Делаем отверстие, достаем семечки, что у него есть, и черпак. Сейчас почему это очень важная тема. Знаете, можно использовать что? Если деревянный кувшин у меня будет, то помните, иногда мокрый, потом сухой, там грибы будут, и вино испортится потом. Стекло хрустящее, опасно. Пластик не было в то время. Серебро, золото можно, но дорогое удовольствие. А, железо нельзя, потому что ржавчина у него, и вино испортится. Поэтому это антисептик. Помоешь его, чтобы там пыл не было, и можно достать вино и использовать миллион раз. То есть год хватает, потом новый урожай у тебя.
На кавун
Если сейчас мы будем поднимать, давайте
Прикольно.
А які зерна там у нього?
сюда, вот если мы поднимаемся вот здесь, вот поднимем, да, у него вес где-то пять-шесть килограмм. А потом высыхает на таком уровне, пока сто грамм не будет.
Угу.
Это просто ради интереса. Давайте поднимайте. А вот сейчас это, это,
А чтобы не упало. Угу. О, вообще, вообще прям.
да, тоже.
Після тяжкої праці на нас чекає традиційне застілля, де буде багато їжі, тектимуть ріками вина і лунатимуть тости. Сакартвельські тости – це важлива частина традиційного застілля, відомого як супра. Вони є не просто моментом для підняття келиха, а цілим ритуалом, який глибоко вкорінений в місцевій культурі. Кожен тост має своє значення і порядок. Перші три тости на сакартвельському застіллі мають особливе значення. Перший тост завжди за Бога, другий тост за мир, а третій за родину.
Наверное, надеюсь.
Землю?
Знаете, сейчас что важно? Когда у нас грузинское застолье, застолье без вина и вино без тостов не бывает. Порядка тостов в Грузии у нас очень важно. А первый тост это всегда за Господа Бога. Знаете, неважно, как называем. Для кого-то Аллах, для кого-то Будда, для кого-то Иисус Христос. Главное, чтобы мы все верили, что где-то вот там есть кто-то, кто создал все, что вокруг нас есть. И благодаря ему нам сегодня очень приятно. Находимся в Кахети, в руках шикарное вино вот у нас, атмосфера хорошая, вот, вот уже стали вот друзьями, да, и поэтому спасибо ему за сегодняшнего дня, и пусть завтрашний будет еще лучше. Чтобы жили так, что каждый следующий день был лучше и лучше. За Господа Бога, пусть хранит нас всегда и везде. Извиняюсь, извиняюсь, извиняюсь. Гаумарджос мы говорим. Гаумарджос. Гаумарджос, да.
Ты до дна ріж.
შენ მახველომზე წამავიდა მეც აქ ამავსავალი კოილი შენ წახველომზე წაწავალი ვარდი და რჩება ღოილი შენ წახველომზე წაწავალი ვარდი და რჩება ღოილი მინდვრიდან მახველ შენ ქალო ამამავალი მზე ხარო ნეტა იმ ვაჟის დედასა ვისაში შენ აიღებ ხარო ნეტა რატომ დაიგვიანე რატომ დაიგვიანე
До дна, до дна. Браво!
Эх, ты же сказала, дорогая, что ты придешь. Почему ты опоздала? Смотри то только на меня, хватит, что ты мучила вот меня. Об этом песня. Мы грузины очень чувствительные люди.
День видався насиченим. Піду святкувати ртвелі, пити вино та танцювати.
Нет, я, я мужчина.
Чего?
ისევ ვიწვიმებ ზალვა, ისევ დავრჩებით მარტო.
Для того, щоб отримати естетичне задоволення від сакартвельської природи, я проїдуся по воєнно-грузинській дорозі.
Ну що ж, ось і завершилася наша поїздка в Грузію. Якщо ви хочете також побачити цю колоритну країну, то поїхали з нами в наступних турах. Вся інформація буде в моєму інстаграмі. Посилання внизу.